Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це Аліна Сарнацька, колишня аспірантка соціальної роботи і вже понад 2 роки у війську. І це подкаст «Добровольці», подкаст про те, як цивільні стають військовими. І сьогодні до нас прийшла військова Алла Кошляк.
Привіт.
Привіт! <laughs> Дякую, що завітала. Ти колишня журналістка і зараз, насправді, також виконуєш певні журналістські функції. Ти служиш в НГУ в бригаді «Хартія». І ти цікава мені з точки зору людини, яка зберігла якісь зв'язки з своєю цивільною роботою, але змінилась, тому що в армії змінюються всі, і про це ми також сьогодні поговоримо, і про твою історію. Отже, ти з Києва.
Так.
І ти вчилась спочатку на абсолютно іншій спеціальності, на економіці.
Ну, в мене там складніше трошки вийшло. Я вчилася паралельно на економіці і на журналістиці, бо на журналістику мене з першого разу не взяли, мені не вистачило одного балу.
Ого!
У мене є певні претензії до інституту журналістики щодо того, як вони відбирають людей, але то зовсім інша розмова. І я, в принципі, і знала, що я буду журналістом, просто економічним журналістом. Та я й була дуже довго, насправді, економічним кореспондентом. Я про бізнес писала, знімала, розказувала. Ну, типу, мені обидві освіти, насправді, навіть помогли.
Так, це звучить дуже логічно. На тобі вишивубакс, так?
Угу.
Я не знаю, чи можемо ми рекламувати бізнес, але я вже це зробила і, можливо, да, вони дуже хороші, і в них є збори на армію, тому я залишу посилання під цим випуском.
Бо вони дуже хороші.
Я також їх ношу. Мені в минулому році мої з цивільної роботи колеги прислали буквально на фронт вишивубакс, і я його носила, але дуже рідко, ну, тому що жалко.
А в мене, до речі, про цю сорочку теж зворушлива історія, тому що в мене спочатку був піксельний, я сама собі його просто замовила, і, ну, я його трошки носила, але трошки помилилася з розміром, якийсь він мені великуватий був. Плюс у мене цікава історія у війську, я з Збройних сил перевелася в Національну гвардію, таке рідко трапляється, але можливо.
Я вперше чую.
Довго, але можливо. І, коротше, лежав в мене той вишивубакс, дуже він мені подобався, але, по-перше, що я буду тепер носити піксель, коли мені оливу або хижак носити треба, ну, або мультикам, бо в хижаку ще вишивубакс не шиють поки що, я думаю. Так от, я цю свою сорочку подарувала побратимові, який мені розповів, що в нього ніколи не було вишиванки взагалі. Ну, тобто, от, ну, якось все життя людина собі не могла дозволити чогось там на другий план завжди це відкладала. І я кажу: на, носи, будеш щасливий. Тепер всюди він в ній красується, і я цю історію розповіла в інстаграмі, і вони мені надіслали в подарунок другу.
Боже, це прекрасно. Я дуже люблю так робити. Я ще, пам'ятаю, розповіла в Твіттері про те, яка моя любима білизна. Я не буду зараз називати бренд, тому що це чисто такий не пов'язаний з армією бренд абсолютно, але в них реально найкращий бюст для тактичних умов, як на мене. І я написала про це, і вони такі: о, от вам в подарунок подарунок. І через рік я така: ага, був успішний досвід, <laughs> повторила це, і вони знову надіслали.
<laughs>
Я планую в цьому році повторити знову, тому що пройшов ще рік.
Ну, це так, такі приємні якісь прояви уваги. Мені, до речі, через такі штуки спочатку було просто шалено ніяково, тому що, ну, я не на передовій. Я все-таки, ну, я їжджу на фронт, зрозуміло, що я там звідти щось показую, розказую, журналістів туди вожу, але я не сижу в окопі безпосередньо. І мені здавалося, що там слова подяки мені, ну, типу, недоречні. Коли мені там каву безкоштовно в кав'ярні улюбленій роблять, ну, мені якось весь час було ніяково, і я досі, насправді, не зовсім розумію, коротше, як правильно реагувати, але просто, ну, класно, що є такі люди, такі компанії, такі бізнеси маленькі, великі, українські, які розуміють, що такі от жести, вони потрібні.
В якому сенсі ти не сидиш в окопі і їздиш на фронт? Їздиш на фронт з Києва, з Харкова, з Львова?
У мене цікава географія. Я, якщо зараз порахую, в скількох містах я жила за ці 1,5 року, ну, з десяток, мабуть, набереться міст.
Міст. Бо в мене набереться десяток боліт.
Ну, і міст закинутих шкіл, закинутих санаторіїв, розбитих хат, якихось зйомних, дуже стрьомних квартир. Ну, словом, іноді це комфортні, ну, міста, там, коли ти маєш змогу попрацювати на ППД нашої бригади в Дніпрі, це не секрет. От, то я там працюю з Дніпра. Коли треба щось безпосередньо, контент або журналістів супроводити на лінію фронту, їдемо туди, де все відбувається. Ну, залежно від того, коротше, який час і яка задача. І, в принципі, у мене такий підхід, що там мені якихось комфортніших умов не треба, мені не треба там окрему кімнату якусь виділяти, бо, ну, є таке, певне, до жінок в армії, Що там, ну, а от вам ми от трошечки тепліше тут зробимо, трошечки ще щось.
Ну, якщо їх дві чи три, так, бачила, а коли одна, ну, насправді не зовсім. Ну, хіба найкращий, може, куточок в кімнаті, це правда. Так, ну, блін, я згодна.
Ну, мені воно якось так, ну, типу, ми якщо кажемо за рівні можливості, за рівні права, за те, що там всі мають право там на повагу і так далі, тому подібне, то мені здається, що і умови десь мають бути рівні. Ну, тобто ти маєш бути з усіма на рівних також.
Так, і вимагати їх неправильно, але коли мені кажуть, от тобі тепліший, я не знаю, куточок, то я кажу, вау, дякую, і беру. Ну, це моя така...
Ну, та. Я ж трошечки не про це. Я про те, щоб, ну, як систему оце приймати, що там, типу, от, а от жінки хай краще, в кращих умовах поживуть, а потім ми будемо казати, що, бачите, вони в кращих умовах живуть.
Згодна. Це правда, це правда. Або жінки, ми не пускаємо їх там, не знаю, на бойові виїзди, а потім ми будемо казати, а жінки на бойові виїзди не їздять. І питання, насправді, в цьому дуже часто до командирів, які приймають таке рішення, і потім питання до жінок. Окей, давай повернемося до тебе, поки ми тут не почали мітингувати. <laughs> Розкажи, що ти робила там 23-го, якщо ти долучилась 24-го, в переддень, як ти пішла?
А, ні, я долучилася трошечки пізніше. Я, до речі, дуже добре пам'ятаю 23 лютого 22 року, тому що я весь тиждень до того тривожилася. Наша ефірна сітка, я на радіо НВ працювала, вона вже повністю складалася з новин навколо війни. І, ну, ми всі ходили такі накручені, і 23-го ввечері я сходила в кіно, подивилася кіно, пішки прогулялася години дві по Києву, і мене відпустило. Моя тривожність от прям дуже-дуже знизилась, і я дуже гарно заснула. І прокинулася в четвертій з чимось ранку від того, що мені вже дзвонять всі. І почалося. Я взяла свій тривожний рюкзачок, та він в мене був спакований, і пішла на роботу на радіо. Ну, типу, мені здалося це на той момент важливим, що треба інформувати людей, що всі розгублені, а радіо такий канал, який, ну, він, не знаю, його, може, останній вирублять.
Вау!
Бо я знаю історії, як нічого не ловило, і десь в підвалі мої знайомі, вони мені потім писали, що вони там 3 тижні пробули в окупації, і у них добувало радіо НВ, і вони чули мої ефіри, і їх це трошки підтримувало. І це оце було відчуття якоїсь, не знаю, справжньої класної роботи.
Дуже заздрю, тому що я не знала, що робити 24-го. Це, напевно, день в житті, коли я максимально не знала, куди, в який куток піти, що робити. І було б дуже класно мати це. Окей, і далі?
А далі мені здалося, що більше користі я можу принести в Збройних силах, в силах оборони, тому що, ну, Комунікації – це гарно прокачана моя навичка.
І це важливо для сил оборони.
І це важливо для сил оборони з кількох причин, бо люди погано вміють говорити між собою, погано вміють слухати, взагалі доносити якось свої думки словами через рот. Якщо якась комунікація відбувається, то вона якась абсолютно нелюдяна в тому плані, що ну, написано так, щоб нічого не було зрозуміло. І сказано так, щоб нічого не було зрозуміло.
Коли я написала один раз текст так, щоб було зрозуміло, я думала, що замполіта батальйону хватить інсульт. Він просто дивився на цей текст і він був возмущен. Ну, типу, як можна так писати? Це ж, да, де ці слова, на яких тримається світ?
А де згідно, а де відповідно? Ну от мені здається, що чим більше людей, дотичних до медійки, та в широкому сенсі, долучаються до лав сил оборони, тим більше шансів це змінити. Тому що ну, будь-яку реформу, будь-яку зміну її штовхати дуже важко. І треба, щоб набралася якась критична маса людей, щоб це все змінилося. Ну, зробили ж брендбук Збройних сил, наприклад. Слава і хвала людині, яка це зробила. Нарешті воно візуально виглядає не так, як раніше, бо раніше було прям зовсім погано в багатьох підрозділів. Пробачте мене, звісно, колеги, але ну, ледь не в пейнті картинки намальовані, це ж... Ну...
Я зараз згадую перший шеврон свого бату. Слава Богу, ви цього не бачили, і я не буду прикріпляти цю картинку, тому що це просто поганий день мать очі. Так.
І от треба, щоб більше людей з комунікації йшло і змінювало щось там в силах оборони. Насправді я для себе розглядала, і що якщо треба буде, то і стріляти піду. Ну, типу, там навчать же ж, навчать.
А хто в тебе був вдома в той момент, коли ти це все робила? В тебе є дитина, там, я не знаю, сім'я.
Ні.
Хтось зупиняв тебе?
Батьки мої на початок повномасштабного вторгнення були в Вишгороді. Над Вишгородом, я нагадаю, збивали русняві гелікоптери, і вони падали в Київське море. Це було дуже страшно. Я їх вмовила, вони там тиждень прожили в підвалі лікарні, як бомбосховищі, бо страшно жити в панельному будинку на 9-му поверсі. Я їх вмовила виїхати, вмовила з криками, з істериками, що як це ти не поїдеш. Я кажу, я не можу, у мене тут робота, я залишаюсь, ну, типу, ви ж знаєте, я вперта, ви мене не переконаєте. І вони виїхали, і виїхали вони в Румунію. Їх дуже там тепло прийняли, там прекрасна абсолютно родина їм допомагає навіть, можна так сказати, що вони подружилися. Тобто я за них спокійна.
Відмовляти мене, ну, друзі трошечки намагалися, але вони знають, що я вже якщо щось вирішила, то нема сенсу. На Майдані знімати революцію я в першому цьому побігла вже там. І коли тільки почалося все, ну, я єдине, що от про Крим зробила тільки одну історію, ми на Арабатську стрілку туди майже доїхали, куди можна було доїхати, зробили звідти радіовиставу, можна навіть так сказати, та колись на Радіо Ера були такі проекти. Я, типу, не знаю, там ніколи не відмовлялася від якоїсь такої небезпечної роботи, а потім, чесно кажучи, в якийсь момент втомилася і абстрагувалася від війни. Мені було і совісно, насправді, і мені було соромно, що я якось з свого навіть якось майндсету, да, якби цю тему прибрала. Ну і, типу, час взагалі повертати борги. І взагалі там в Конституції написано, що обов'язок кожної людини захищати свою державу.
Так, і ця стаття стосується і дівчат, і чоловіків. Отаке відкриття.
От, і мені здавалося ще доволі несправедливим, що дійсно хлопців примушують, от, а деякі жінки ще й дозволяють собі обзивати когось ухилянтом, ховаючи свого ухилянта під спідницею.
Але ще є питання до влади і до того, як вони комунікують з жінками, тому що якщо жінкам не говорити, що 65-та стаття Конституції стосується і їх, то очікувати від всіх жінок, що вони догадаються про це самі, також нам, можливо, не варто.
Так.
Але давай повернемось трошки назад. Чи був в тебе хлопець в той момент?
Ні.
Ви просто не бачите, але вона так важко <laughs> згадувала, що таке хлопець, який <laughs> чи був, чи не був.
<laughs>
Окей. А потім в армії?
Був.
Був і в минулому часі.
Був в минулому часі.
Окей, але якщо ви зараз в армії і у вас є хлопець або дівчина, розписуйтесь. Розписуйтесь, це я вам кажу, як ми в минулому ротний медик, тому що потім, коли у вас є дружина, то для вашого медика набагато легше з вами далі мати справу, якщо з вами щось станеться, аніж якщо у вас дружини немає. Тому, якщо ви в армії закохались, розписуйтесь зразу. <laughs> Повертаючись до твоєї історії, ти пішла спочатку в Збройні сили.
Так, спочатку я пішла, стала у своєму ТЦК ТСП Вишгородського району на облік військовий.
Боже, як? Як тобі це вдалося?
Ходила до них просто така, типу, здрасте, я прийшла стати на облік. Вони на мене дивилися спочатку як на дурочку, і другий раз дивилися як на дурочку.
Ну да, і казали, уходь.
Потім вони зрозуміли, що, ну, типу, я і третій раз прийду. Ви медик? Кажу, ні.
Кухар?
Біолог?
Кухар, вони ще кажуть, ні?
Ні, мене кухари не питали, мене тільки щось про медика питали.
Чорт.
Я кажу, ні, я журналіст. Вони такі, Ну, ладно. От такі-такі документи. У мене взагалі з ТЦК пройшло оця от частина ставання на облік ідеально, прям гладко, взагалі швидко, і якось мені навіть медогляд сподобався, бо він був якийсь людяний, ну, типа нормальний, я пам'ятаю.
А який це місяць?
Це пам-пам-пам, 22-й рік, жовтень.
А, то я вже не знаю, як тоді. Я поняла, тому що мене спитали дві професії. Дві професії жіночі, які треба в армії. Це кухар і медик.
Медик.
Да, і це був початок березня. І вони сказали, що ніякі інші жінки взагалі не потрібні в армії ніколи.
Угу.
І це смішно обговорювати. Тому от до жовтня, походу, щось змінилось.
Угу. А ще, мені здається, дуже багато людського фактору. Мені там ще попалася така жіночка цікава. Вона дуже стереотипно виглядає як жіночка з реєстратури.
Да.
Типу, начос, блакитні такі тіні для повік, рожева помада, яскраві нігті, такого вже поважного віку. І видно, що вона там всім заправляє. От всі оці грозбухи, які в неї там лежать на столі, і все таке. І вона спочатку відмахувалася від мене, а потім зрозуміла, що я, типу, так просто не відстану, і навпаки дуже мені співпереживала. І потім, коли я вже прийшла і кажу, ну, все, до побачення, я в Збройні сили, вона мені побажала удачі, хай мене Бог береже, і все таке.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
А також, знову відхиляючись від теми, сьогодні тема відхилень від теми. Скажи, тобі пишуть жінки з таким запитом, що я боюсь, що моєму чоловікові доведеться піти в армію, і тому я хочу мобілізуватись сама, але так, щоб недалеко від дому і брати больничні для дітей. Ні?
Ні, такого не було ніколи. В мене останнім часом частіше стали питати різні мої знайомі про вакансії. Ну, там, може, якісь творчі, медійні, все таке.
Ага.
От, але, ну, і я всім радісно відповідаю, що вакансії є, насправді роботи багато, і вона не вся з автоматом або з лопатою, або на БТРі. Ну, реально, і цю всю паперову армію теж комусь треба якось, поки її не цифровізували, треба якось її, ну, типу, рухати. Чесно зізнаюся, я спочатку людину намагаюся трошечки відмовляти. Ну як, не те, щоб відмовляти, я попереджаю про ризики. Тобто в мене стратегія така, якщо людина вже налаштувалася, то я спочатку розкажу все, що от буде погане. От, типа, я попередила, буде отак, отак і отак. І, ну, типу, краще, може бути ще гірше, краще буде навряд чи. Якщо ти приймаєш всі ці умови, походи з цим там тиждень, другий, третій, можливо, і приходь, і тоді окей. Я так там собі в команду брала людей, тому що Ну, багато хто там на якомусь емоційному пориві це робить, і це добре. Я не знецінюю зараз те, що ці люди роблять, але їм потім просто дуже важко, бо вони не розуміють, наскільки сильно змінюється життя військового, коли ти собі не належиш.
Наскільки сильно це змінило тебе?
Ну, по-перше, от, я собі не належу. Типу, я не можу вільно розпоряджатися своїм часом, своїм пересуванням, так, тобто я маю це все погоджувати, я маю про все це звітувати. Я раніше думала, ну, я все життя працюю в журналістиці, я раніше думала, що там першими повідомити перевірену, важливу, якусь супер новину, це от найбільший кайф. А тут ти знаєш стільки речей, про які не можна казати з безпекових питань, і типу, і так хочеться розказати, і не можна, і так хочеться там показати якусь техніку, і не можна. І це трошки змінює звички оці професійні. Я і раніше знала, що я людина, яка, в принципі, без комфорту нормально обходиться, там, не знаю, походи ходити, автостопом їздити, подорожувати якимись, <laughs> вибачте на слові, дебільними маршрутами. От, але, ну, виявляється, що якщо треба в розбитій хаті поспати в підвалі і по тобі там миші ходять по голові, то я і це переживу.
Ви не бачите, але пані Алла дуже гарна. І ще пані Алли буси в червоні прямо на вишиву бакс. Мені одна волонтерка, відома волонтерка зв'язку, сплела руками таке велике червоне намисто. І я ще взяла от убакс, взяла намисто, але не вдягла. І сьогодні, після того, як я побачила тебе, в мене буде рішучість спробувати так зробити.
Спробуй, воно якось кайфово так почуваєшся, правда.
Да.
Це ніби така дрібничка, але такі дрібнички, вони якраз і важливі, тому що менталочку треба якось тримати, бо вона ж не залізна.
Як ще ти тримаєш менталочку?
Коли в мене є можливість, і я десь в цивілізації, я ходжу в басейн. От, я просто до повномасштабки трошки займалася плаванням і хотіла навіть записатися на який-небудь заплив, там Босфор коли-небудь переплисти, от, марафон ще хотіла пробігти в 2023 році.
Угу.
Наївна, ні, в 22-му, наївна людина. Бігати, плавати, читати. В якийсь момент повернулася звичка. У мене відпала звичка читати після 24 лютого, мені було прям жахливо погано без неї. Бо я з дитинства, скільки себе пам'ятаю, мене просто не відірвати було від книжок, причому там це були ще іноді якісь дуже дивні книжки, типу там підручник з астрономії або ще щось. І тому, власне, Мені і я, типу, весь вільний час там в транспорті їдеш, читаєш книжку, там ввечері перед сном 50 сторінок не почитаєш, наче і спать не хочеться. І коли в мене як відрубало просто бажання читати, я дуже від цього страждала. Мені було от прям, ну, наче якийсь шматочок мене просто прибрали, і все. І з музикою в мене ще так само було. Я перші там пару місяців не могла взагалі нічого слухати. Зараз можу, і слухаю, і читаю. Ну, читаю не в такому темпі, не в такій кількості, як раніше, але читаю. Якщо треба заснути, читаю Статут, це дуже гарне снодійне. <laughs>
Який твій любимий? Дисциплінарний?
Та я просто рандомно відкриваю, якщо ще...
А, любий статут.
Да, любий, просто от я гуглю і цей.
А, ні, я паперові читала. У нас, я була на таких чергуваннях на КСП певний час, де нам от комроти приніс і такі: читайте.
Угу. Читайте.
І от ніхто не читав, я так розумію, ну я читала, ну саме з цією метою. І ще я тоді думала, що якщо цитувати статут, то це тобі чимсь поможе. Потім я поняла, що, ну, у всякому випадку для мене, для сержанта на моїй посаді це не поможе, наоборот, тому що люди реагують, ти сама умна, що ли?
Угу.
І тому я перестала займатися цією ерундою і цитувати статут і показувати, що я щось знаю.
Угу. <laughs>
Окей, а скільки ти ще готова воювати цю війну?
Та цей, скільки треба буде. Знаєш, я в якийсь момент усвідомила, що ну, треба просто прийняти цю нову реальність і думати, як ти будеш жити саме в ній. Спочатку я така думала, я не буду підписувати, ну, контракт я, до речі, досі не підписала, але я думала, я не буду підписувати контракт, бо він на 3 роки, може воно все якось раніше, ніж за 3 роки закінчиться. Тепер я вже так не думаю. І мені здається, що ну, нам і воювати ще довго, і найбільше мене насправді лякає думка про те, що буде потім. Як нам все це відбудовувати, як нам налагоджувати мости між людьми і між містами, що робити з усіма тими, хто на окупованих територіях, наприклад, вимушений був співпрацювати з окупаційною владою, бо їм там погрожували, вбили когось, голодом морили, ще щось. От таких людей вважати колаборантами чи ні, їх судити, чи це таки пом'якшувальна обставина? Як бути з тими, хто почне мірятися орденами, хто більше воював, хто більше посадок взяв, от, хто більше танків затрофеїв, а при цьому в Києві сидів, наприклад, або в іншому якомусь місті, або в Ужгороді і фоткався у військовій формі, знаю і такі історії.
І от і ще ми вже дуже травмоване суспільство з багатьма зруйнованими соціальними зв'язками, і це все треба буде будувати заново. І це оце мене лякає. І якщо чесно, це от єдине ще питання, на яке я сама собі персонально не дала відповідь. От коли все це закінчиться, чи стане в мене сил от на цю ще відбудову теж вписуватися, щось робити, тому що це важка робота.
А як ти думаєш, це наша задача тих, хто служив в армії, чи може це задача тих, хто не служив в армії, чи ти так не розділяєш?
Я би так не розділяла, тому що мені здається, що ще дуже багато людей має пройти крізь армію, ледь не кожен. І, мабуть, це спільна задача. Це не можуть зробити лише цивільні, бо деяких речей ну, не зрозуміти. Деяких речей, які треба буде зробити для військових, не можуть зрозуміти цивільні. Ну, там, що, як адаптувати, наприклад, чого можуть дратувати, не знаю, там, гучні звуки чи там,
Сушарки для рук.
та що завгодно, дійсно. Я іноді від таких дивних звуків смикаюся, що мені потім самій смішно.
Слухай, ну сушарки, це, в принципі, можна назвати це головним, першим ворогом побутовим всіх військових. Ну, з того, що я чула, бо вони роблять щось страшне з головою. Окей, якщо нас слухає дівчина, журналістка або економістка, але ні, все-таки журналістка, схожа на тебе, і думає, чи не піти їй в армію, то що ти їй скажеш?
Я скажу, готуйся, вчи такмед, підтягни фізуху, бережи спину, полікуй зуби, позавершуй всілякі цивільні справи, які можуть тебе відволікати. Дуже гарно подумай і піди стань на облік в ТЦК і ну, тільки ще й обери собі посаду, бригаду, гарно там розвідай все, поспілкуйся, порозпитуй, які командири, які задачі і так далі. Тому що, ну, там в описах воно все більш-менш однакове, але сарафанне радіо ж ніхто не скасовував.
Ну, порадь якусь одну бригаду, може це Хартія?
Та зрозуміло, що я Хартію пораджу, ну як я можу порадити якусь іншу? Ні, дійсно, я, по-перше, маю з чим порівнювати, бо я перевелася з іншої бригади. От, про неї не дуже хочу говорити. А про Хартію я можу сказати просто, що дуже багато речей, ну, це новостворена бригада, нам рік, нам, ну, трошки більше року. Це було ДФТГ, створене для захисту Харкова, Харківської області спочатку, просто цивільні об'єдналися і такі, ну, треба щось робити. Зараз знову захищаємо Харківщину теж. І дуже багато процесів будуються з нуля, не все виходить, там теж бувають якісь бюрократичні дивні речі, теж бувають якісь емоції зайві, теж є свої, там, не знаю, Ну, це ж людський фактор. Типу, люди притираються, команда дуже швидко росте. Це як отут аналогію з бізнесом дуже класно проводити, що коли будь-який бізнес дуже, дуже, дуже швидко розростається, всі проблеми вилазять назовні, то одразу видно. От, але я бачу бажання таки щось змінювати, будувати дійсно, ну, типу, з нормальними умовами, з якимись логічними підходами, не там ми підемо на штурм просто тому, що треба сходити на штурм, ми не там візьмемо ці аптечки з поганими турнікетами, тому що так сказали, а типу давайте щось змінювати. І от я за це, власне, бригаду і ціную.
Заради чого ти воюєш?
Це буде дуже егоїстична відповідь. Я кожного ранку, якщо в тому місці, де я прокидаюся, є дзеркало, і якщо я в нього, от поки я в нього дивлюся, і мені не соромно за себе і за що я роблю, от, мені з цим окей. Я роблю це для себе, тому що я вважаю, що не можна інакше.
Дякую тобі дуже, що ти сьогодні прийшла. Сьогодні в «Добровольцях» була Алла Кошляк з Хартії. Дякую і лишаємося разом.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.